Всім добрий вечір. Сьогодні будемо читати «Військо-держава часів Петра Сагайдачного», Гетьманщина Богдана Хмельницького, Війна з Московією та руїнами. Руїна. Це будемо три сторінки всього читати. Про військо-державу часів Петра Сагайдачного, Гетьманщину Богдана Хмельницького і війна з Московією та руїна. Я вже повторив два рази. Ну, перед тим, як будемо читати, я рекомендую вам підписатися на канали. А ось отакі. Як Акорди чи ЮА, це музичний, там, де музику він співає і грає на акордеоні. Ще є музичний канал Тінь Сонця. Там теж музиканти. І хто любить музику, може підписатися. І хто любить вообще українські пісні. Також можете підписатись на імені Тараса Григоровича Шевченка. І тут цікаві відео на тему історії України. Там все різне. Можете подивитися, можете даже подивитися всі відео з початку до кінця, але ваш вибір, тому можете вибрати щось цікаве для себе, хто любить історію. Також Стерненко. Він випускає відео і з політичним, ну, коротше, саму політику. І я вам гарантую підписатись на нього. Це все, якщо ви не можете знайти, я посилання, чи щоб вам було простіше, я посилання вам скину під низом під відео в коментарях. І ви побачите, коротше, там. Так що будемо не тягнути, а вже читати. Військо-держава часів Петра Сагайдачного. Збройний, козацький і культурний, братський рухи українського національного державотворення злилися воєдино. Коли у 1420 році до складу Київського братства записалися кошовий та усе військо Запорізьке.
Цим кошовим був Петро Конашевич Сагайдачний. Він підтримав заснування Київської братської школи, з якої постала Києво-Могилянська академія. Потужний освітньо-науковий центр, створений відповідно до вимог західноєвропейської університетської традиції. Сагайдачний об'єднав реєстрове і нереєстрове козацтво. Він став кошовим та старшим від Речі Посполитої одночасно. В результаті військо Запорізьке перетворилося на чи не найпотужнішу військову силу Європи. Сагайдачний домігся визнання урядом Речі Посполитої автономної війська Запорізького під рукою кошового та скасування посади старшого. Було припинено обмеження козацьких вольностей і прав та затверджено свободу віросповідання. У відповідь козаки припинили протистояння з Річчю Посполитою. У союзі з поляками козаки вигнали московські війська з Чернігівщини і Новгород-Сіверщини, захопили багато міст на півночі, взяли в облогу Москву і змусили її до територіальних поступок. Козацький флот Сагайдачного відвоював у турків Чорне море. 1415 року флотилія зі 100 чайок під проводом гетьмана спалила турецький флот у Босфорі, пограбувала передмістя Стамбула, звільнила багато бранців, а наступного року під Очаковом у морському бою козаки перемогли найпотужнішу турецьку флотилію, що перейшла з Єгипту, після чого штурмом взяли Кафу і спалили половину Стамбула. Відтоді на Чорному морі панували вже козаки. У 1621 році 40 тисяч запорожців разом із 30 тисячами польського війська у фортеці Хотин 5 тижнів оборонялися від півмільйонного турецького війська, яке йшло воювати в Європу, маючи навіть бойових слонів. Але козаки завдали удару в тилу. За наказом Сагайдачного січовий флот пішов на Стамбул. Турки вимушено попросили миру.
Повернулись додому ні з чим і надовго забулися про Європу. На жаль, у Хотинській битві Петро Сагайдачний був важко поранений і за півроку у 1622 році помер. Наступний кошовий Михайло Дорошенко уклав союз із Кримським ханством і у 1623 році допомагав хану Мехмеду III Гераю у повстанні проти османів. Кошовий загинув у Криму, а хан з татарським військом знайшли притулок на Запоріжжі. У 1635 році хан Інаєт Герай знову виступив проти османів і загрожував походом на Стамбул. Але турки підступно вбили підтівного хана під час переговорів. У ці роки зійшла зірка найвеличнішого кримсько-татарського поета і музиканта Кобзаря Ашика Умера. Річ Посполита припинила визнавати владу кошового і призначила старшого над козаками від себе. Січ відповіла великими походами запорізького отамана кримсько-татарського походження Тараса Усмана Трясила, Івана Сулими, Павла Павлюка та Якова Острянина. З 1638 року союз війська Запорізького і Речі Посполитої остаточно розпався. У той самий час кримські хани Багадир І та Мехмед IV Гераї у союзі із запорожцями Карпати Півтора Кожуха боронили східні кордони ханства від калмиків. Тоді ж з'явилася яскрава історична праця Устинський літопис, яка акумулювала тогочасний національний історичний світогляд. Так, Гетьманщина Богдана Хмельницького. Потужний союз кримських татар і козаків, який склався у повстаннях проти османів та обороні від калмиків, став фундаментом війни за незалежність, яку очолив Богдан Зиновій Хмельницький.
Угода між Хмельницьким та Ісламом Третім Гераєм скріпила цей союз. Із заходу союз підтримали загони опришків. Метою війни Хмельницька проголосив встановлення західного кордону як князів руських. Так, почекайте. Перемоги об'єднаного війська українців та кримських татар під Жовтими Водами і Корсунем підірвали військову потугу Речі Посполитої. І з 1648 року Україна виборола незалежність як козацько-гетьманська держава війська Запорізького або Гетьманщина, а Хмельницького було приголошено гетьманом. Посада гетьмана стала найвищою у державі і отримала міжнародне визнання. Кримськотатарська література зберегла унікальний документ тих часів – поему «Тугай-бей», яка належить перу Джан Мухаммеда Ефенді, зятя полководця Тугай-бея, побратима Хмельницького, про якого той казав: «Мій брат, моя душа». Гетьманщина управлялася за зразком війська держави. Це був військовий вибірний устрій на чолі з гетьманом. Адміністративно територія поділялася на полки, сотні та курені, якими керували полковники, сотники та курені. Військо Запорозьке зберігало автономію і виборну владу. Утворення Гетьманщини стало ланкою у ланцюгу європейських демократичних революцій. У ті ж роки, слідом за Нідерландами і Бельгією, абсолютну владу феодалів відкинула Англія. Але, на відміну від західних держав, для Гетьманщини і Кримського ханства воєнна здобич була важливою частиною державних фінансів. Війська держави конкурували між собою, тому відносини між ними були складними. Союзи змінювалися конфліктами.
Річ Посполита отямилася від поразки і почала широку військову кампанію. Кримському хану не потрібен був сильний конкурент – козацька держава, і тому він змусив Гетьманщину укласти з Польщею Зборську угоду, у якій замість незалежності була прописана автономія. Однак ці умови не задовольнили обидві сторони, і війна тривала. Оскільки Кримське ханство залежало від Османської імперії, козацькі дипломати почали переговори зі Стамбулом. У 1651 році було укладено договір, в якому визнавалася повна незалежність Гетьманщини і утверджувався військовий союз. Але того ж року під Берестечком кримці помстилися за звернення через голову і пішли з поля бою, полонивши гетьмана Богдана. В результаті козацьке військо зазнало важкої поразки. А за 2 роки під Зборовом кримці завадили українцям розгромити оточену польську армію на чолі з самим королем. Ненадійність союзників-конкурентів кримських татар змусила Хмельницького пошукати інших партнерів. У 1654 році Гетьманщина уклала військовий союз з Московією, який пізніше був оформлений у вигляді Березневих статей. Частина козацьких полків виступила проти угоди. Зокрема, Брацлавський, Кропив'янський, Полтавський, Уманський на чолі з одним із найавторитетніших полковників Іваном Богуном. Проти нового союзника виступила й Українська православна церква. Проте країна об'єднали таки свої військові зусилля у війні з Річчю Посполитою. Протягом 2 років українсько-московські війська спільно воювали з Польщею та Кримським ханством. У 1656 році Московія уклала з Річчю Посполитою сепаратне Віленське перемир'я. На переговори не допустили делегацію Гетьманщини і відкинули будь-які пропозиції Хмельницького. Таким чином, Москва прямо порушила Березневі статті, договір втратив чинність, і Україна знову стала шукати військових союзників. 1657 року Хмельницький вступив у військову коаліцію зі Швецією, Молдавським князівством, Волощиною та Семиграддям. Нині це частина Румунії. Семиграддя Трансильванія була природним союзником України, бо до її складу ще з часів князя Володимира Великого входили українські землі Закарпаття. Союзні війська звільнили Галичину, а потім захопили велику частину Польщі разом із Варшавою. У польській історії ця війна отримала трагічну назву «Потоп». Коаліція планувала розчленування Речі Посполитої, при якому Гетьманщина отримала всі українські землі, а до того ж протекторат над Литвою. Однак завдяки чудесам дипломатії і мужньому опору Польщі вдалося встояти. Так, тепер зараз секунду, я зараз передивлюсь. Мені тут треба передивитися трошки. Так, тоді остання сторінка. Війна з Москвою та руїна. Остання сторінка, так що читаю. Після смерті Богдана Хмельницького 1657 року гетьманом обрали Івана Виготовського. Новий гетьман поновив союз зі Швецією, уклав Корсунський договір. Швеція вимагала від Польщі визнання незалежності Гетьманщини. У відповідь Москва зібрала війська на кордоні з Україною та взяла провокувати антигетьманські повстання. Агресія Москви підштовхнула Івана Виготовського, опираючись на підтримку Швеції, шукати порозуміння із Польщею. За Гадяцьким договором 1658 року Гетьманщина з назвою Велике Князівство Руське утворювала разом із Польщею та Литвою рівноправну федерацію. Автором ідеї відродження князівства був полковник Юрій Немирич, блискучий воїн, письменник і дипломат. Вищим законодавчим органом князівства мали стати національні збори, православні отримували рівні права з католиками. Створювалася власна система освіти на чолі з двома академіями. У відповідь Московія у 1659 році розпочала війну проти України. У червні 100-тисячне московське військо обложило Конотоп, який захищало лише 4 тисячі козаків. Оборонці протрималися 2 місяці, доки підійшло 30-тисячне військо Виговського разом із 30 тисячами кримських татар. У результаті блискучої військової операції противник був розгромлений. Проте польський сейм не погодився з положенням Гадяцької угоди. Козацька рада також не підтримала союзу. За старовинними традиціями гетьман, якого не підтримала рада, мав іти у відставку. І тому Іван Виговський добровільно склав булаву. Булаву. Так, у мене відео йде? Так, іде. Новий гетьман, син Богдана Хмельницького, Юрій. Під тиском московського війська у 1659 року підписав договір. Нові Переяславські статті, які визначали для України статус напівколонії. Більшість козацької старшини не підтримала цей договір, так само, як раніше Гадяцьку угоду. Але Юрась порушив традицію і не поклав булави. В результаті влада гетьмана втратила авторитет. Старшина отримала моральне право не визнавати її. Нова угода протрималася лише рік. Восени 1660 року Хмельниченко розірвав договір із Московією та уклав з Польщею Слободищенський трактат, який повторював умови Гадяцького договору, за винятком рівноправної федерації. Проте авторитет гетьмана як національного лідера вже визнавали не всі. Не згодні обрати у 1663 році свого гетьмана, і українці замість разом битися з окупантами виступили одне проти одного. Часи цієї братовбивчої усобиці отримали назву «Руїна».
Ослаблення у війні одне з одним, розділення між двох союзників, українці не могли гідно відстоювати свої права. До того ж, підмосковські гетьмани раз по раз підписували нові договори, які все більше урізали суверенітет і підсилювали незалежність країни. Війна за волю України перетворилася на війну загарбників за українські землі. Українці, які не бажали брати участь у братовбивстві, все частіше залишалися неспокійними райони. Переселялися на Слобожанщину, кордонні землі Барвінської, Запорозької паланки. Козацькі зимовники та січі збільшували населення, перетворювали на села і міста. В результаті там сформувалося окреме українське військо-держава з традиційним устроєм з п'яти козацьких полків. Не відчуваючи серйозного опору розділених гетьманами українців, колонізатори врешті домовилися між собою і 1667 року підписали Андрусівське перемир'я, розкроївши північні землі країни по Дніпру: правий берег Польщі, лівий Московії. Військо Запорозьке, де кошовим був Іван Сірко, зберегло самостійність. Андрусівський договір, окрім розділу земель, включав умови економічного та культурного тиску. Зокрема, Москва вимагала від Польщі під страхом смерті заборонити український книгодрук. У той час Туреччина проводила стосовно Кримського ханства схожу політику, незадоволені надто незалежною поведінкою Ісляма III Герая. Навірно, це Ісляма III Герая та його наступника Мехмеда IV, який підтримував Виготовського. Османи вирішили більше не допустити появи на престолі Криму авторитетного володаря. З цією метою, починаючи з 1666 року, ханів змінювали, тільки-но бачили їх згоду з беями та зміцнення влади.
До кінця століття на Кримському престолі змінилося 9 ханів, а далі османи міняли їх ще частіше. Так, на цьому все. Ми прочитали сьогодні «Військо-держава часів Петра Сагайдачного», Гетьманщина Богдана Хмельницького і Війна з Москвою та Руїна. Будемо, можливо, завтра вже читати Козацька держава Петра Дорошенка, Наддніпрянська держава Івана Мазепи і Визвольна війна Пилипа Орлика. Так, всім до побачення. Ми ще зустрінемось. Посилання на канали я скину.